Я в октябре 2 годика.
Я получил письмо, я знаю.
Не бойся, это ж папа. Он просто, мы же говорили ему, папа приедет. Я говорю, поцелуешь, ты папу поцеловал?
Кирюш, это папа.
Ты ж дождался, ты ждал папу. Вот папа приехал, ты рада. Папа. Поцелуй папу. Поцелуй папу. Покажи машинку какую у тебя. Смотри, какая машинка у него.
Тебе мама купила?
Да. Мне дарили на день рождения.
Да, сходит, ходит. Ходишь в садик?
Скажи, хожу в садик, там детками дружит.
Папу помнишь?
Папа, он все время на фотографии подходит, говорит, это папа. Говорит, да, папа, дядя плохой забрал, да, и не отпускал. А теперь отпустился.
Синочок Кирил, у нас ще донечка є, Євгенія, вона народилася, коли чоловік вже був в полоні, він про неї навіть не знав. Я не знаю, я не вірю, мені здається, що це просто сон якийсь.
Які у вас особисто, ну, плани вже, чи щось є, що би хотіли зробити обов'язково?
Ну, насолоджуватися, як ростуть дітки, щоб бачив, як ростуть дітки. Молодшій нашій донечці ось в жовтні буде 2 роки, вже з татом перший день народження відсвяткуємо. Ну, взагалі, жити, насолоджуватися життям вже в повній родині.
Михайло Сорока такого знаєте? Михайло Сорока.
Я поменьше. Давай. Тоже так. Ну, те самые. Гончарик.
Да.
Мое первое желание сбылось.
2 роки, блядь, яблука не бачив. 2 роки, блядь. 2 роки, блядь.
А ти тільки що сказав, що твоя мрія перша збулася, це те, що поїсти. Які взагалі зараз в тебе є от зараз бажання? Саме?
Поздравить первым делом сейчас свою маму с днем рождения. У нее вчера был день рождения как раз. Я думаю, для нее это будет самый лучший подарок.
Все хорошо, скоро зустрінемось, все буде добре. Злата, привіт! Скоро побачимось.
Влади, як потрапили в полон, коли потрапили?
У 22-му році Маріупольська частина 3057 Нацгвардії, 12-та бригада. Що я ще хочу сказати, що наших дуже багато хлопців там з нашої бригади в полоні зараз. Дуже, дуже хочу, щоб поміняли їх.
У мене було дуже на СІЗО багато друзів, які там залишилися. Для їхніх рідних, я кожному рідному позвоню і передам привіт. Від Азову є дуже хлопці гарні, які дуже їм важко. Важко. Я буду робити все, щоб їх витягнути, тому що їм дуже важко. Ті хлопці сильні люди.
Служили в одній частині 3057, строкову службу проходили разом в одній роті РМТО та захищали Азовсталь і попали у полон. І нас судьба роз'єднала. Но тепер ми разом і ми вдома.
Мам, я дома, я в Украине, со мной все хорошо. Я надеюсь, мы в скором времени встретимся с тобой. Как у вас дела? Как вы там? Все живы, все здоровы, я надеюсь. Мам, не плачь, все хорошо, я дома.
Ваш син дома, ви скоро його обіймете. Все, вони прямують, да, <laughs> вони прямують зараз на реабілітацію. До зустрічі, цілуйте його.
Мам, я тебя целую. Все, мам, скоро встретимся, не переживай. Радуйся, мам, я дома. Все, мам, всем привет, всех обнимай за мене, всех целуй, я скоро буду дома.